Те, що повертається. На трамвайній зупинці під однією парасолькою стояли дві дівчинки. Вечір був холодний і туманний. На вулиці не було жодної душі. Падав дрібний, холодний дощ. Знаєш, може, краще повернемося до бабусі? Там тепло і затишно, а завтра встанемо раніше і поїдемо додому. Ти що, сестричко, злякалася? Раптом суперечку дівчат перервало шародіння, і вони вмить замовкли. Шародіння начебто припинилося. Не переживай, сестричко, все буде добре. І знаєш, я люблю тебе. Ти найкраща сестра на світі. І я тебе люблю, моє маленьке янголятко. Все буде добре. Та цю красиву мирну ідилію знов порушило шародіння. Воно було настільки чутним і близьким, що у дівчат по тілі пробігли мурашки. Що це? Як ти думаєш? Шарудіння все голоснішало і чітко давало про себе чути. Шум ішов із старої будки, яка знаходилася біля зупинки. Ідемо звідси. З мене досить. Ось, я вже чую, як наближається трамвай. У цій темряві ми і так нічого не побачимо. Зачекай, сестричко, я щось бачу. Почекай, дивись. Старша сестра, відірвавши погляд від своєї сестрички, побачила, як просто на них щось рухається. Дивися, який він маленький. А де його мама? Він, напевно, такий, як ми, сирота. Напевно, ти маєш рацію, бо тут більше нікого немає. Ну, і що будемо робити з ним? Давай додому його заберемо. Гарна ідея. Трамваї вже не їздять, треба повертатися до бабусі. Надіюся, що вона ще не спить. Дівчатка з собачкою сховалися під парасолею і пішли до бабусі, яка жила недалеко від зупинки. Підійшовши до будинку, вони побачили, що у вікнах бабусі ще горіло світло. Зрадівши, що вона ще не спить, дівчата побігли швидко по сходах до її дверей. Та радіти, напевне, не було чому. Двері у бабусиній хаті були широко відкриті.
Ти зачиняла двері, коли ми йшли? Ні. Я думала, бабця за нами зачинить двері. Увійшовши до хати, дівчатка побачили бабусю, яка лежала на підлозі. Дівчина принесла ліки з кімнати і підійшла тихенько до бабусі, прислухаючись, чи та ще дихає і чи подає якісь признаки життя. Та раптом бабуся легким помахом руки відштовхнула маленьке цуценя, яке вже облизувало їй обличчя і важко задихала. Дівчина дала своїй бабусі ліки і допомогла їй звестися на ноги і вмостила стареньку на крісло. Бабусі стало краще, і вони перебралися на кухню пити чай. Бабуся дістала пачку чаю з тумбочки і поставила її на стіл, за яким сиділи дівчатка і бавилися з маленьким цуценятком. На пачці чаю виднілися непримітні слова. За добро зроблене добром відплатять.